Вот он, тот самый сыр. Но в Россельхознадзоре подозревают, что он был сделан на территории Евросоюза. Поэтому вот этот сыр должен быть уничтожен согласно указу президента.
Ідіотизм державного гатунку із масовим ураженням пропагандою пересічного споживача. З несамовитим завзяттям у російському Білгороді нині знищували сир. Вочевидь, європейське для тамтешнього люду тепер гірше за отруйне. Відповідно, і ставлення до харчів безжальне. З іншого боку, навіщо їм закордонні делікатеси, якщо совкова паперова ковбаса за 2,20 та плавлений сирок «Дружба» для багатьох граждан був, є і залишатиметься межею щасливого існування. Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий спецкор доби. П'ятеро загиблих, понад півдесятка поранених бійців. Біля Донецька і на околицях Горлівки ворожа артилерія та міномети атакують українські позиції фактично безперервно. Смерть на відпочинку. У Туреччині неподалік Кемера перекинувся туристичний автобус. Є відомості про 5 загиблих. Невдала інвестиція. Вкладатись у закордонну нерухомість – справа ризикована, якщо ти син колишнього прем'єра-втікача.
Є хто продає, є хто купує, але тут виступає правосуддя.
На Сардинії заарештували майно Олексія Азарова. Шестеро загиблих та щонайменше 38 поранених. У Туреччині на південному заході країни о 3:30 вечора перекинувся туристичний автобус. Аварія сталася неподалік курортного містечка Денизлі, дорогою з Памуккале до Анталії. Більшість потерпілих – росіяни. У салоні в момент аварії було 64 людини. За попередніми даними українського консула, наших співгромадян серед загиблих і потерпілих немає. Напередодні ДТП у регіоні йшов рясний дощ. Очевидці катастрофи кажуть, що водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі, однак спромігся врятувати автобус від падіння у прірву. Тричі упродовж доби зі 122-міліметрових гармат, розташованих у Спартаку, це передмістя окупованого Донецька, бойовики атакували Авдіївку. Загальна кількість обстрілів у порівнянні з минулим днем трохи зменшилась, запевняють у штабі. Водночас на ділянці від Мар'їнки аж до північно-західних околиць Горлівки та уздовж залізничної колії Артемівськ-Горлівка бойові дії та обстріли тривають фактично тепер безперервно. П'ятеро українських воїнів загинули від ворожих куль, осколків та снарядів. Ще шестеро дістали поранення. На Луганщині перестрілки в районі Щастя також не вщухали цілий день. Працюють там переважно ворожі міномети і сильно активізувалися снайпери противника. З передової у секторі А матеріал Мар'яни Бухан.
Троє трьохсотих – це втрати українських бійців сьогодні біля містечка Щастя. Один з хлопців отримав легке поранення, а от стан двох інших їхні побратими називають важким. Бої біля Щастя не вщухають вже кілька днів поспіль. Командири кажуть, спокою не дають насамперед ворожі снайпери. За даними розвідки, з Росії до Луганська і околиць міста приїхали понад сотню бурятських снайперів. Стріляють вони патронами калібру 12,7, від яких бронежилет не рятує, адже такі кулі пробивають навіть бетонну стіну.
Ну, работают снайпера у нас, да. Сейчас очень тяжело добраться до тех мест на передовой, которые стоят. Тут только появляется какая-то машина, люди, начинается обстрел, сразу работают снайпера. То есть куда бы они, причем они работают, им не важно, кто это. Они могут сработать, вот было такие случаи, попадали там и ремонтники.
Напередодні пізно ввечері бойовики випустили з автоматичного гранатомета кілька снарядів по Луганській теплоелектростанції і влучили у стовпи з дротами. Світло і вода пропали ледь не у всій Луганській області. Енергетикам вдалося перепідключити резервну лінію, і вже за кілька годин світло з'явилося, але незрозуміло, чи надовго.
Стреляли с минометов, попало в трансформаторы, высоковольтные столбы. Была там такая вспышка большая, две штуки. А потом сработала защита котла и начало шуметь сильно. Наверное, каждую неделю они стреляют. Но конкретно сюда они не стреляют, потому что здесь находятся котлы. Если они сюда попадут, то тут будет взрыв.
Нові дроти на стовпи на Луганській ТЕС ремонтники натягували весь сьогоднішній день, а всю ніч на ТЕС гасили пожежу. Снаряди від гранатомета лягли дуже близько від цистерн з паливом у місця з сухою травою. Вогонь поширювався дуже швидко, але рятувальникам вдалося своєчасно загасити полум'я.
С нашей стороны, ну, казалось, как будто бы вообще дачи горят, поэтому мы сразу вызвали пожарных. Кустарники загорелись, трава сухая и рядом склад ГСМ, поэтому могло, в принципе, перерасти в большой пожар. Если бы ГСМ загорелся, то могло бы привести к очень серьезным осложнениям. Скажем так, стрельба не характерная, не дающая какого-то положительного стратегического результата.
Зовсім не зрозуміло, навіщо терористи обстрілюють Луганську теплоелектростанцію, адже вона обслуговує частину самого міста Луганськ, де розташовуються бойовики. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.
Через відімкнення світла у посиленій готовності всю ніч перебували українські бійці на межі секторів А та С. Пов'язано це було також із даними української розвідки, що саме у цьому квадраті помітно збільшилась кількість кадрових військових суміжної федерації, та саме сюди бойовики додатково перекинули важку техніку. Чи готові українські воїни до можливої атаки противника на ділянці передової біля окупованого Первомайська, знає Наталя Нагорна.
Велся трех буквально позиций по всем нашим точкам.
Попасна у підвищеній бойовій готовності. Олександр півночі позначав на мапі позиції ворога.
Активность началась по связи ихней. Мы сразу пришли в полную боевую готовность. После нескольких часов ожидания начались уже массивные обстрелы.
З найближчого до селища Золоте Терикону долітають звуки активності противника. Там по черзі маневрують пара ворожих танків. Там далі Первомайськ. Цей напрямок військові називають танконебезпечним і прогнозують, якщо почнеться наступ, то він буде саме з цього боку.
Поменяли орков на россиян, поэтому я думаю, что посадили толкового. Собственно, то, что мы вчера и ожидали, потому что у них одна из причин, на всех блокпостах сменили ополченцев так называемых и наемников на регулярные российские войска.
Враховуючи кількість та потужність зброї, яку зосередили бойовики на цьому териконі, про будь-яке дотримання мінських угод тут навіть не йдеться.
Судя по тем звукам, которые ребята снимают, и по воронкам, которые здесь есть все до 152 миллиметровых орудий.
Прориву бойовиків сьогодні не було, хіба що виспатися як слід хлопцям не дали. Боєць із позивним Джексон розказує, не лінується встати рано, аби помилуватись місцевими краєвидами.
Чимось навіть напоминає, як в мене вдома.
Найбільше до вподоби воїну золоті маківки тутешніх церков. Хлопці впевнені, Бог України на призволяще не покине, а солдати небу у тому допоможуть.
Праздник один сходив. Ну, він по утрах часто, я дивлюся. Стане утром на церкву, помолився.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР 2+2.
БТР-70 – це не лише бронетранспортер для перевезення бійців. Українські прикордонники переробили броньовану машину на телекомунікаційний центр на колесах. Станція за лічені хвилини в польових умовах може організувати цифровий супутниковий зв'язок для оперативного штабу та бойових підрозділів. Для більш мобільних груп військові експерти встановили обладнання на броньовані позашляховики. Свої ноу-хау зв'язківці повним ходом уже використовують на Сході.
Цей бронетранспортер українські прикордонники ще півроку тому ховали від зайвих очей. БТР-70 військові зв'язківці збирали власноруч.
Є радіостанція для зв'язку з повітряними силами.
Зсередини БТР переобладнували зв'язківці, що самі воювали або тепер воюють на Сході. Ергономія бойової машини, нашпигованої сучасною апаратурою, перероблялася кілька разів. Нині броньовик та 6 членів екіпажу можуть замінити 20 великих кразів з купою телекомунікаційного обладнання.
Якщо брати старий парк, знову ж там, то він розгортався, там, наприклад, там, мінімально це 4 години, там, да, щоб набрати якісь зв'язки. Да, тут достатньо там, 30-40 хвилин, апаратно розгорнулося.
Зв'язківці експериментують і з іншими колісними базами. Бронемашину «Кугуар» теж переробили під телекомунікаційну станцію. Як і у випадку з БТРом, кулемети вирішили залишити. Досвід війни на Донбасі показує, річ зовсім не зайва.
Для того, щоб відбити атаку Защитити даного апарату.
Роман і його 1,90 м спокійно розташовуються в броньованому «Фольксвагені». А за його бойовим досвідом це один з найвдаліших варіантів мобільного комплексу спецзв'язку. В чистому полі організує відеоконференцію, передачу даних, GSM та супутниковий зв'язок. Головна перевага станції – мобільність, якщо, приміром, ворог почне глушити.
Поэтому и созданы эти аппаратные, чтобы быстро локально выйти, переехать в другое место и выйти опять на связь.
Систему радіозв'язку в зоні антитерористичної операції теж удосконалюють.
Родник 10. Прошу вийти на точку.
Роднік-10 – це КПП на околицях Артемівська. Абонента можна не лише чути, а й бачити із Києва.
Родник 10. Помахайте, будь ласка, рукою.
Ретранслятори та сучасна апаратура дозволяють об'єднати радіомережі. Картографічний сервер показує, де перебуває абонент.
Можливості цієї системи, перша, це основна, яку ми хотіли показати, це інтеграція в нашу сучасну телекомунікаційну мережу. Тобто тут є якийсь шлюз до телефонії, тут ми можемо підключити картографічні сервіси. Ну і, звичайно, для звичайного військовослужбовця, абонента, це якість зв'язку.
Всі телекомунікаційні ноу-хау вітчизняного виробництва, всі пройшли бойові випробування на сході України. Своїми розробками прикордонники готові ділитися з військовими та нацгвардійцями. Вчасно отримана і передана інформація, упевнені, допоможе Україні перемогти у цій війні. Ігор Бондаренко, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.
Слово підсудним. Українці Олег Сенцов та Олександр Кольченко виступили на суді, що триває у Ростові. Вони виголосили свої заяви, відмовляючись відповідати на питання обвинувачення. Сенцов розповів суду, як працівники російської ФСБ катували його, намагаючись вибити потрібні свідчення. Режисера Сенцова та активіста Олександра Кольченка, нагадаю, звинувачують в організації злочинного угруповання, яке, на думку російських прокурорів, планувало влаштувати низку терактів в окупованому Криму. Обидва українці обвинувачення відкидають. Нам вдалося зв'язатися із журналістом Радіо Свобода, одним із небагатьох, яких допустили до судової зали.
Попытки заявить о том, что было физическое воздействие со стороны сотрудников ФСБ на ребят, они полностью отрицаются. И адвокаты, и сами Сенцов и Кольченко, и, в общем, наблюдатели, которые, ну и, естественно, журналисты, которые наблюдают за процессом, ну, в общем, в исходе дела не сомневаются. Это будет обвинительный приговор, и надеяться на что-то иное при политическом характере дела, ну, не приходится.
Продуктова війна Росії проти більшості світу в розпалі. Продукти із країн, які запровадили проти Москви санкції, тепер не просто заборонені, їх повинні знищувати просто на кордоні з Федерацією. Незаконні харчі пропонували роздавати бідним, але у Кремлі на такі заклики не пристали. Продукти розчавлюють, спалюють і перетирають на порох.
Санкції вдарили по Росії, а Росія вдарила по харчах. Уся країна з ефірів федеральних каналів стежить, як указ про знищення продуктів із недружніх країн набуває сили. Передовий регіон Білгород, там показово розчавили 10 тонн нелегальних сирів. Щоправда, чиї саме продукти потрапили під каток і об'єктив камер, ніхто, напевно, сказати не може, але підозрюють, що таки європейські.
Где был произведен этот продукт, доподлинно тоже неизвестно. Но в Россельхознадзоре подозревают, что он был сделан и, в общем-то, не исключают этого на территории Евросоюза.
Антипродуктовий указ взялися перевиконувати ще до того, як він набув чинності. 114 тонн свинини знищили в Самарі, іншу партію спалили в тому ж Білгороді.
Выработана в Дании и предназначена для реализации на территории Украины.
У боротьбі з нелегальними харчами знайдеться робота не тільки для брутальних чоловіків, але й для тендітних дівчат. Група активісток влаштовує рейди московськими супермаркетами, шукає незаконні сир і хамон.
Мы видим, что когда-то это была цельная нога, по датам мы понимаем, что ввезена она в нашу страну уже после введения санкций, но работники магазина решили самостоятельно расфасовать.
Незручним харчам пропонували кращу долю, ніж бути розчавленими. Петицію до Путіна про те, щоб передавати їжу нужденним, підписали більше 270 тисяч людей, але посадовці невблаганні – незаконного сиру не отримає ніхто.
Продукция представляет собой опасность, потому что у них нет ни маркировки, ни информации о производителе, нет даты выработки, ни сроков годности, поэтому она уже является опасной и не подлежит для реализации или употребления людям.
Могила, як у білгородського сира, чи крематорій, як у свинини. Продукти має бути знищено у будь-який спосіб. Саме такий кінець небажаним іноземним харчам передбачає указ президента.
Партии фруктов и овощей можно вывести на свалку и сравнять с землей, раздавив тракторами. А крупные партии мяса можно доставить на мясоперерабатывающий завод и измолоть в муку. Что-то можно сжечь. А вообще к каждому продукту нужен свой индивидуальный подход.
Утім, не всі здаються без бою. Водій однієї з фур, рятуючи помідори, втік просто із кордону назад до Білорусі та поспіхом, відступаючи із 1,5 тоннами томатів, лишив прикордонникам усі документи. Костянтин Коробов, спецкор 2+2.
Утікача Януковича старшого викликають на допит до Генеральної прокуратури на 11 серпня на 11 ранку. Оголошення про це відповідно до закону про заочне судочинство з'явилося в газеті «Урядовий кур'єр» та на сайті Генпрокуратури. Втім, цей виклик не стосується справи про розстріли євроактивістів на Майдані. Цього разу Януковичу закидають лише розтрату державних коштів на суму 220 мільйонів гривень. Йдеться про оплату з держбюджету створення виділеної лінії зв'язку компанією «Укртелеком». Хоча згідно із умовами приватизації ці роботи мав оплатити приватний власник, а саме Рінат Ахметов. Окрім Януковича, у справі щодо Укртелекому проходять також Микола Азаров та екс-міністр фінансів Колобов. Якщо підозрюваний Янукович проігнорує запрошення на допит, суд розглядатиме справу без його участі.
Адвокати супровідним листом направили таку заяву Януковича про те, що він хоче бути допитаний по відеоконференції. Ми йому у відповіді роз'яснили, що допитаємо, але з'явіться або до правоохоронних органів Російської Федерації, які мають вас розшукувати, або хоча б у консульську установу України.
На сегодняшний день мы получили предложение от следователя приехать в консульство. Однако этот приезд, он должен быть обоюдным. К консулу должны приехать и Виктор Федорович, и следователь. Если следователь готов приехать и провести следственные действия на территории консульства, мы будем такую возможность также рассматривать.
Просто через паркан від метра Берлусконі в фешенебельному містечку на Сардінії, на самісінькому узбережжі Середземного моря. Італійська Феміда заарештувала закордонну нерухомість Олексія Азарова. І хоча в українській політичній кухні більшість пересічних італійців мало що розуміють, вони абсолютно чітко усвідомлюють, що у сучасному цивілізованому світі статус, що син державного чиновника не може бути доларовим мільйонером, цілком справедливий.
Саме Сардинію син колишнього прем'єр-міністра України Олексій Азаров обрав для своїх інвестицій в нерухомість.
Perché io faccio un'attività amministrativa, io non faccio il mercato immobiliare, io sono il sindaco di una città dove i stradi sono
Там є квартири, що коштують 100 тисяч євро, а є вілли, що сягають 50 мільйонів. Я не знаю, що саме Азаров купив.
Місцеві журналісти, котрі першими повідомили про покупки нерухомості Олексієм Азаровим, вже з'ясували, де саме розташовані будинки. Це так звана Гольфо ді Марінелла. Місто зручне, поруч аеропорт Ольбії. У цій частині острова небагато туристів. В його зелені ховаються вілли італійської знаті. Азаров єдиний українець у цьому селищі. І звістка про арешт його майна швидко потрапила на шпальти місцевої преси.
Ви знаєте, скільки заробляють українські політики?
Penso un sacco di soldi anche loro, no?
Думаю, купу грошей, та навіть більше, бо можуть собі дозволити купити віллу, що коштує 2-3 мільйони євро, 5 мільйонів євро.
Un sacco di soldi perché poi si possono permettersi ville che costano 2-3 milioni di euro, 5 milioni di euro.
Говоримо про серйозні цифри.
Журналіст не приховує іронії. Його редакція провела власне розслідування і розповіла італійцям про те, як український політик через компанію «Агосто 2012 СРЛ» купив нерухомість.
Tra virgolette sia tutto permesso, nel senso che comunque tu dai soldi, compri e c'è chi vende, c'è chi compra.
Цей випадок демонструє, що декому все дозволено. Ти даєш гроші, купуєш. Є хто продає, є хто купує. Але тут виступає правосуддя. Усі ми побачили, що сталося. Фінансова поліція заарештувала майно, а згодом і Київ через прокуратуру ухвалив судове рішення про арешт.
Poi però chiaramente si può incorrere nella tagliola della giustizia, visto quello che è successo, no?
Подвійний арешт майна Олексія Азарова. Ці вілли на Сардинії належать синові українського екс-прем'єра. Рік тому італійське правосуддя наклало арешт на це майно. І тепер другий удар – Печерський районний суд столиці. Вілли Азарова виявилися не такими вже і великими. Одна у 40 квадратних метрів, інша у 125. Ворота зачинені, табличка «Ухід заборонено». Олексій Азаров тут не з'являється. Фотографія сусіда-українця старожилом вулиці ні про що не говорить.
Ти знаєш цього чоловіка?
Ні, не знаю, хто це.
Власник цієї вілли.
Ah, sì, cioè, avevo sentito parlare di lui, ma non l'ho mai visto.
А, так, я про нього чув, але ніколи його не бачив. Кажуть, що він втрапив у халепу, з ним пов'язані різні історії, щось із російською мафією, не знаю.
Boh, dicono che sono successi un po' di casini.
Алесандро Фіконі розкриває ще одну таємницю сімейства Азарових. Невеличкі будинки куплені не через природню скромність сина колишнього українського прем'єра. Виявляється, він планував їх знести, а на цьому місці побудувати новий маєток.
Hanno fatto una proposta per comprare la nostra casa, ma non l'abbiamo accettata perché mi sa che volevano tirare giù tutto e costruire.
Якщо без подробиць, то він хотів купити наш будинок. Нам запропонували його продати, але ми не погодилися. Він хотів знести тут усе і збудувати щось нове.
Фінансова поліція Італії продовжує слідство у справі Олексія Азарова. І ці вілли у Гольфо ді Марінелла – лише невеличка частина від закордонної власності Азарова-молодшого. Катерина Нестеренко, Енцо Россі, Спецкор 2+2 із Сардинії.
І автомобільні листи щастя, схоже, таки повертаються в Україну. Тепер порушники правил дорожнього руху будуть отримувати не лише фото, а й відео своїх правопорушень. Президент нині підписав закон, який запроваджує автоматичну фіксацію недотримання правил дорожнього руху. Також вводяться нові штрафи за порушення і з'явиться новий вид адміністративного стягнення – штрафні бали. Разом із новим законом патрульна поліція отримує право розглядати справи про адміністративні правопорушення і виносити вирок просто на місці. Квитанції на сплату штрафу будуть надходити на адресу власників автомобілів разом із доданими фото або відеодоказами. І вже завтра у спецкорі ми спробуємо докладно розібрати усі нюанси стосовно повернення в Україні листів щастя. Натім, дякую, що довіряєте. Доброї ночі і до зустрічі надвечір у п'ятницю. Бережіть себе.